Тема уроку: Повсякденне життя середньовічної Європи. Сьогодні ми розглянемо такі питання. Скільки людей населяло середньовічну Європу і як жили тодішні діти? Яким було повсякденне життя в середньовічному замку, в середньовічному місті і селянській господі? Кількість середньовічних європейців полічити нереально. Можливо лише опиратися на поодинокі, суперечливі і неточні записи. За тими джерелами, які збереглися до наших днів, наприкінці XI століття Британію населяло більше 1 мільйона людей. Але вже на початку XIV століття там проживало 3,5 мільйонів британців. Тоді ж в Італії налічувалося близько 9 мільйонів осіб. Загалом на початку XV століття Європу населяло майже 43 мільйони людей. Зрозуміло, що ці дані не є точними, але вони дають підставу стверджувати, що впродовж XI-XIV століть населення зросло принаймні втричі. Жінок, звичайно, було більше, тому що постійні війни невпинно забирали життя чоловіків. За підрахунками французьких дослідників, середній вік тоді становив трохи більше 20 років. Тому, щоб продовжити рід, сім'ї створювали рано. Вважалося, що в 40 років людина досягала старості. Тодішніх дітей називали маленькими дорослими. Уже у 6 років вони працювали, допомагаючи батькам. Через недоїдання та злидні підлітки середньовіччя від сучасних ровесників відрізнялися меншим зростом, приблизно на 10 см, а також значно худішою статурою. Надзвичайно високою була дитяча смертність. Медицина до 15 століття практично не розвивалася, тому багато хворих дітей помирало. Аби запобігти цьому, батьки насамперед немовлят хрестили. Це не тільки оберігало його душу, а дозволяло залучити до опіки родичів або наближених до сім'ї друзів. Нерідко хрещеними батьками і матерями ставали одразу кілька осіб. Якщо могли, то обирали заможних. Життя рицарів минало здебільшого в походах. Однак, коли наставали мирні дні, ці люди, які воюють, поверталися до власних замків та проводили час безтурботно. Воїни не обробляли землю, не випасали худобу, не займалися ремеслами. Вони споживали готову їжу, користувалися готовими виробами. Мешкали рицарі у донжонах, баштах, споруджених у центрі замку, на підвищеному і важкодоступному місці.
Рицарі полюбляли перебувати у товариствах рівних собі, тому часто запрошували друзів на бенкети. Після спільної трапези облаштовувалися в окремому приміщенні, де грали в шахи, кості або нарди, обмінювалися новинами. Вдосвіта починалися лови. Собаками заганяли кабанів, оленів, вовків, ведмедів. За допомогою хижих птахів полювали на качок, зайців, лисиць. Після цього на черговому вечірньому святкуванні лунала музика, а до столу подавали вишукані страви із дичини. Найбільше рицарі жадали слави. Якщо у війнах її здобути не вдавалося, то влаштовували турніри. Про такі змагання оголошували завчасно. Збиралося чимало охочих, проте до участі допускали лише тих, хто мав середньовічні логін і пароль, знали свій родовід до найменших деталей та могли похвалитися гербом. Суть змагання полягала в тому, щоб вибити із сідла супротивника. Переможець отримував визнання, а в пізньому середньовіччі ще й грошовий приз. Проте одна із найцінніших нагород – це прихильність прекрасних дам, які прибували на турнір разом із батьками. Навіть у XVI столітті, коли вогнепальна зброя остаточно похитнула міць рицарського війська, турніри продовжували проводити. Уже в XI столітті міське життя поступово пожвавлювалося. Завдяки розвитку торгівлі насамперед відроджувалися міста на узбережжі Середземного моря. Впродовж XII-XV століть розквіту набули італійські Генуя, Венеція та Флоренція. Тамтешні комерсанти, витіснивши візантійців, дуже швидко налагодили надзвичайно прибуткові зв'язки між Сходом і Заходом. Згодом почали створюватися гільдії – об'єднання купців для захисту своїх прав та інтересів. Найзаможніші заробляли не тільки торговими операціями, а й лихварством, наданням позик під високі відсотки. Уже в XVI столітті італійські лихварі кредитували англійських та французьких королів. В XVI столітті німецькі підприємці та міста Балтійського узбережжя утворили Ганзу або Ганзейський союз, до якого згодом приєдналися північноєвропейські Бранденбург, Краків, Гамбург, Гданськ, Рига та інші міста.
Кількість городян постійно збільшувалася. Зазвичай міста поповнювалися селянами-втікачами. Тоді існувало своєрідне правило. Якщо втікач дихав міським повітрям рік і один день, то його вже не повертали землевласникові. Щоб захиститися від впливу рицарів-феодалів, городяни об'єднувалися у комуни, комплектували власні військові підрозділи та самостійно розв'язували внутрішні проблеми. Зокрема, в XII столітті поширилося магдебурзьке право, сформоване в німецькому місті Магдебург. Відповідно до нього, піддані міщани звільнялися від суду феодала і самостійно господарювали. Управління та судочинство здійснювалося через виборні органи – раду і лаву. Навіть планували будівництво у таких містах за певними правилами. Так у центрі розташовувалася ратуша, велика споруда, в підземеллях якої утримували злочинців, а в наземних приміщеннях засідали управлінці. На облаштування міст виділялося не так багато грошей, тому в багнюці невимощених вулиць міг втопитися вершник. Але навіть за таких обставин влаштовували урочисті прийоми на честь візитів шанованих і владних персон, проводили театралізовані дійства, організовували свята. Якщо ж видовищ бракувало, насолоджувалися, скажімо, стратою злочинців, що вважалося цілком прийнятною і моральною розвагою. Ремісники, які мешкали в містах, теж впорядковували своє повсякдення. Вони гуртувалися в цехи, які складали статути щодо регулювання взаємин, правила якісного виробництва та збуту товарів. Цех очолював цехмістер, якому підпорядковувалися майстри, підмайстри та учні. Щоб стати майстром, потрібно було тривалий час платно навчатися, виготовити найкращий виріб, шедевр, та організувати розкішний бенкет. Підмайстри допомагали майстрам або наймитували в них. Учні – це підлітки і юнаки, щойно прийняті опановувати певне ремесло. Часто вони жили в домі, де розташовувалася майстерня. Навчали дуже жорстко. Лише в XI столітті німецьким майстрам заборонили бити учнів по голові. Селянські оселі були скромними, а їх внутрішнє оздоблення бідним. Чи не єдиним предметом у кімнаті було ліжко. Сім'ю, яка могла дозволити собі таке спальне місце, вважали цілком заможною. Убогі ж спали на земляній підлозі, вкритій сіном.
Невибагливу їжу готували на відкритому вогнищі, тому не дивно, що в таких будівлях часто ставалися пожежі. Завдавали господарям не лише клопотів, а й збитків щурі, миші та комахи, які залюбки оселялися в селянських помешканнях. Взимку селяни в хати переводили худобу, щоб та не мерзла. Робочий день селянина починався вдосвіта. Кожен із сім'ї виконував певні обов'язки, адже потрібно було не лише дати лад власному господарству, а й виконати повинності для феодала. Рицарі ставилися до селян як до нижчих істот, однак і ті недолюблювали людей, які воюють, і відповідали їм своєю зневагою. Наприклад, на турніри часто приходили місцеві трударі, які під час двобоїв радо вболівали за суперників свого пана. Селяни об'єднувалися у громади, разом працювали, спільно користувалися лісами і луками, гуртом святкували, колективно відповідали за скоєні злочини. Не всіх задовольняло таке життя. Найрішучіші або ті, хто зневірювалися, втікали до міст. Дехто вдавався до розбійництва або ставав учасником народних повстань. Однак здебільшого селяни сумлінно господарювали на власній землі, терплячи незгоди та радіючи скромним успіхам.